Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Є декілька важливих новин, які вартують вашої уваги. Поговоримо про заяву Трампа щодо миру в Україні та Криму, секретний план Лондона і ще декілька важливих новин. Отже, президент США Дональд Трамп в інтерв'ю виданню Time заявив, що Крим залишається з Росією, проте наголосив, що це сталося не за його каденції, а Крим віддав Обама, а не Трамп. Трамп також висловив сумніви щодо перспективи вступу України до НАТО, зазначивши, що саме прагнення Києва стати частиною альянсу, на його думку, і спричинило війну з Росією. Коментуючи свою обіцянку завершити війну в Україні за один день, Трамп визнав, що це було перебільшенням, але заявив, що мир можливий лише за його президентства. Якщо президентом буде хтось інший, шансу не буде. Прем'єр Великої Британії Стармер та президент Франції Макрон провели телефонні переговори, і після цього на сайті британського уряду з'явилось повідомлення, що Москві пора погодитись на припинення вогню і не на 72 години. До речі, що ви думаєте з приводу припинення вогню на 72 години чи на 30 днів? Наприклад, деякі військові українські аналітики кажуть, що якщо Україна припинить вогонь на 30 днів, то РФ цим скористається, підтягнувши тили ближче до лінії зіткнення. Тим часом Варшава закликає Трампа змусити Путіна, адже у Вашингтона є безліч інструментів впливу. Так вважає президент Польщі Дуда. Але чи захоче так діяти американський президент, як думаєте ви? Анджей Дуда каже, що Америка може використати різні економічні інструменти, щоб змусити Росію поважати певні дії. Тож, якщо хтось і здатен змусити Путіна укласти мир, то це Америка, каже президент Дуда. Ну а Росія вже розпочала інформаційне та кібервтручання в Польщу, і про це заявляють у Варшаві. Йдеться про спроби Москви вплинути на президентські вибори, що виходять на фінішну пряму. Після активної підтримки України Польща, ви розумієте, стала головною мішенню Кремля. І мова не про зброю, а про диверсії, кібератаки, дезінформацію. Послухайте, що сказав Кшиштоф Гавковський, це міністр цифрових технологій Польщі.
Wyborów.
Во время текущих президентских выборов в Польше мы сталкиваемся с беспрецедентной попыткой вмешательства со стороны России в избирательный процесс. Это делается путем распространения дезинформации в сочетании с гибридными атаками на критически важную инфраструктуру Польши, чтобы парализовать нормальное функционирование государства. Сегодня в Польше за каждую минуту моего выступления фиксируется около десятки инцидентов, направленных на критическую инфраструктуру.
Ну і польські перевізники знову готують масову акцію протестів на кордоні з Україною. До речі, Комітет захисту перевізників та роботодавців у транспортній сфері заявив, що нова акція відбудеться на пункті пропуску Дорогуськ-Ягодин. Організатори вимагають відновити дозвільну систему для українських перевізників, скасовану раніше. Це, на їхню думку, порушує баланс на транспортному ринку.
Поки що, друзі, невідомо, коли почнеться протест і чи буде він безстроковим. Раніше, ви пам'ятаєте, подібні акції спричинили кілометрові затори, черги. МЗС України вже надіслало ноту протесту Польщі. Ви знаєте, що Німеччина залишилась без канцлера лише на кілька годин. Після першого невдалого голосування депутати все ж обрали Фрідріха Мерца новим главою уряду. В першому турі він отримав 310 голосів з 316 необхідних, у другому турі вже 325 голосів за. І ввечері 6 травня Мерц приніс присягу та офіційно став 10-м канцлером ФРН. Нещодавно Ілон Маск знову заговорив про колонізацію Марса. Він вважає, що саме на червоній планеті може забезпечити довгострокове виживання цивілізації. На його думку, людство повинно стати мультипланетним видом, щоб створити страховку від знищення Землі. Вчені, каже Маск, мають мільйони років на створення життя на Марсі, але діяти потрібно вже зараз, принаймні побудувати автономне місто на іншій планеті. Послухайте.
You're going to be the guy to put us closer to where we need to be to get to Mars.
Ты будешь тем, кто приблизит нас к тому, чтобы попасть на Марс.
We're headed there.
Мы движемся в этом направлении. Нам предстоит долгий путь. Это не просто посадка на Марс и модное оборудование. Это создание самодостаточного города на Марсе. Ключевой момент судьбы в том, чтобы этот город мог выжить сам по себе и функционировать самостоятельно. Если по какой-либо причине поставки с Земли прекратятся, будь то из-за гибели цивилизации или по какой-то другой причине, это означает, что мы не создали страховку для человечества. Коллективную страховку. Именно это и есть та точка в будущем, где решится судьба человечества.
В Західної Європи вважають, що Третя світова війна почнеться найближчими 5-10 років. Про це свідчать дані опитування. 76% респондентів вважають, що в конфлікті застосують ядерну зброю. 57% припускають, що жертв буде більше, ніж у Другій світовій. 44% переконані, що війна знищить більшість населення світу. Хтось винуватить Росію, а частина опитаних називає ісламський тероризм потенційним каталізатором глобального конфлікту. Раніше західна розвідка попереджала, що в ЄС є близько 5 років, аби підготуватись до можливого нападу Росії. У Москві та Вашингтоні це заперечують. Зокрема, так заявляв спецпредставник Трампа Уіткофф, який вже 4 рази відвідав Москву з перемовинами. До речі, Фінляндія розпочала розробку проекту залізничного сполучення через Швецію до норвезького порту Нарвік. Звідти у разі потреби можна буде оперативно перекидати важке озброєння та війська НАТО. На планування маршруту вже виділено 20 мільйонів євро. Загальна вартість проекту сягатиме кількох мільярдів.
Ну і останнє, друзі, Британія таємно оновлює план реагування на випадок війни, який має привести сили країни до бойової готовності. Про це пише видання The Telegraph. Уточнюється, що Лондон подбає про безпеку урядовців і королівської родини. Їх планують розмістити в спеціальних бункерах. Розробляється сценарій екстрених трансляцій за допомогою державних каналів зв'язку. Буде створено стратегічний резерв продовольства і ресурсів. Цілі, які може атакувати Росія, це активні ядерні реактори, газові вузли, військові бази та об'єкти у 16 містах. Уряд вже змоделював сценарій, при якому ворожа держава одночасно запускає ракети та проводить кібератаки. Згідно з оцінкою ризиків, можуть загинути цивільні та рятувальники, буде завдано серйозної економічної шкоди, можливі збої у наданні базових послуг. Також Лондон працює над створенням свого залізного купола, який захищав би міста від атак. Вже змодельовано наслідки ядерного удару, проте офіційні висновки засекречені. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Вашу думку пишіть в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.